Всіх вітаю! Прогноз по матриці долі на 5 грудня 2025 року. Знаєте, сьогодні дуже цікавий день, тому що прямо буде потреба виникати, да, вчитися або навчати інших. Що це означає? Це означає, що сьогодні дуже було б добре, якби ви щось нове дізналися, в чомусь розібралися, да, для того, щоб ця інформація, ці знання допомогли вам будувати свої плани на майбутнє, да? Ставити якісь собі цілі, якусь мету, і для того, щоб правильно до цієї мети йти, якби правильні методи використовувати для досягнення, треба знання. І от саме сьогодні день, коли треба розбиратися в цих знаннях, да, отримувати знання. Можливо, ви будете щось починати, можливо, ви вже працюєте, і у вас є якісь, знаєте, проблеми в русі. Так от, сьогодні дуже гарний день для того, щоб вчитися, отримувати знання, пізнавати цей світ, розбиратися в світобудові, да, в причинно-наслідкових, можливо, зв'язках і для досягнення своєї мети, можна так сказати. І я би сказала, що в роботі, наприклад, от сьогодні треба бути дуже обережним. Чому? Тому що сьогодні ви можете не тільки ображатися і думати, що хтось не так поступає, не так робить, і сердитися, наприклад, на себе, що у вас там щось не виходить в роботі і в заробітках, да? Будете думати, що у мене недолюбили, там, я не знаю, чи там не так виховали, чи не ту освіту дали, або не навчили. Да? І ви можете, знаєте, на фоні оцього якогось негативного такого відношення і образ наламати дров. <laughs> Чому? Тому що ви можете реально дуже агресувати і сваритися. Іноді на рівному місці. Або впертися, от знаєте, от тільки так і по-іншому не буде. Я правий і все. Моя думка правильна, а інша неправильна. І на фоні цього ви можете реально дуже, дуже сильно, знаєте, якби ускладнити собі і заробітки, і взагалі робочі процеси. Так що будьте сьогодні уважні, толерантні, не агресуйте, от прям слідкуйте за агресією, і ви маєте зрозуміти, що все, що відбувається у вас в роботі, в заробітках і в контакті з іншими людьми, це для того, щоб ви щось зрозуміли. Щось це так, духовний рост, да? Я маю зрозуміти уроки і виправити з негативу на позитив. І тоді в мене все піде як по маслу. Оце в роботі. А в стосунках? В стосунках взагалі цікава штука. Сьогодні, будь ласка, не вмикайте оцей махровий егоїзм. Не вмикайте, тому що вам може хотітися от тільки мені увагу, мені любов, мені там турботу, все, все мені, мені, мені в один, так сказати, рот. <laughs> Да? І це може створювати, знаєте, певні такі, ну, неприємності, тому що, знаєте, можна м'яко все робити і отримувати самому, і давати іншій, а можна все собі-собі і дуже ускладнювати собі оце взаємодію.